Привіт всім! Як ви могли зрозуміти, тепер у мене є своя власна відеокамера. Маленький крок для людини і великий крок для якості мого відеоконтенту. Тому далі буду намагатися створювати лише кінематографічні мастерпіси, щоб радувати ваше око. Це Sony FX-30 із об'єктивом від Sigma 18-50 мм. Це зум-об'єктив. Можна змінювати фокусну відстань. Я забрав цю красопету лише вчора, ще досі не розібрався з усіма налаштуваннями. Вчора десь 3 години витратив на те, щоб просто все більш-менш налаштувати. Правильні кодеки, правильні формати, лути, щоб картинка була, ну, по-справжньому близька до кіношної. Я обов'язково зніму якийсь огляд на неї, але, мабуть, щоб знімати огляд на неї, треба ще одна камера. Ну, або буду знімати його на iPhone, як і всі відосики до цього. Якщо вас така тема цікавить, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що в чому, а в техніці я більш-менш розбираюсь. Тому зараз роблю магічний щолк, і якість стає одразу набагато краще. Ще так вийшло, що сьогодні 1 травня, і в мене вихідний, я думав кудись поїхати на природу, щось вам познімати прикольне, погуляти з Чуї нарешті. Але щось не знаю щодо погоди. Просто подивіться, за вікном дощ, ну і, звичайно, плюс 15 і жодної хмаринки. Все суперово. Коротше, подивлюсь, що буде з погодою, але щонайменше я хочу зробити зараз собі каву. До речі, сьогодні четвер, можна додати кориці для фінансового благополуччя. І якщо погода стає краще, то все ж таки кудись виїжджаю. А ви поки що розігрівайте свій ланч, заварюйте чайок і будете дивитись далі.
Stay with me 真夜中のドアを叩き帰らないでと泣いたあの季節が今目の前。 Stay with me 口癖を言いながら二人の時を抱いてまだ忘れず大事にしていた。
Що ж, я думав, гадав, куди ж поїхати сьогодні. Це вихідний, погода дуже мінлива сьогодні. Плани швидко змінюються. Я думав поїхати в Коростишів. Побачив дощ, думаю, ні, щось мені не дуже хочеться туди їхати. Чую я залишив вдома, тому що він вирішив трошечки покімарити, поспати. Просто подивіться, яке там янгулятко спить на дивані. Тому вирішив поїхати в зовсім інше місце. Місце це називається Витачів. Воно знаходиться в Київській області, десь 60 кілометрів від мого дому. Єдина проблемка, що я тупо завтикав про те, що моя машина майже повністю розряджена, там 25%, тому туди назад мені, на жаль, не вистачить. В одну сторону так, але я вже подивився по зарядках, що саме там нічого немає. Тому я зараз, щоб не провтикатись, заїду десь підзаряжусь ненадовго, хоча б хвилинок на 10-15, і буду туди вирушати. Мені дуже подобається вже, як камера знімає. Вже зараз ви все бачите, як знімає саме камера. Це вже не телефончик, картинка кайф. Камера і телефон все ж таки не можна порівнювати, але все одно на телефон виходила дуже непогана картинка. Тому якщо хтось хоче почати щось знімати, ну, точно перевірено, що можна почати знімати просто на телефон, якщо тільки знати, як на нього правильно знімати. Їхати кудись у травні – це насолода, жодного поспіху. Місто звільняється від звичних заторів та починає по-справжньому дихати. Ну ось і спіткала мене перша непруха. Я приїхав на зарядочку заряджатись, а тут вже стоїть Тесла. Треба почекати 15 хвилинок. А швидкісних зарядок, як виявилось, по дорозі з Кончі-Заспи на Кончі-Заспу немає. Тобто, виходить, по столичному шосе тупо немає швидкісних зарядок. Коротше, дуже дивно, тому що по одеській трасі декілька зарядних станцій по дорозі було б. І на кожній станції я знаю точно, що як мінімум один-два швидкісних порта є. Коротше, трошки сумно. Зараз почекаю, поки цей витвір Ілона Маска зарядиться, і буду заряджатись теж. Мені вистачило лише 15 хвилин, щоб зарядитись з 25 до 60%. А за цей час я ще й встиг перекусити хот-дожиком. Погода чудова, настрій чудовий і всього 50 кілометрів до місця призначення. Витачів – це невелике село на Київщині, розташоване неподалік Кагарлика. Але найбільше популярності воно отримало через пекарню «Витач», що знаходиться на мальовничому пагорбі з просто надзвичайним пейзажем. Перехоплює подих, правда? Ще один центральний об'єкт Витачева – це каплиця, що була побудована за кресленнями Тараса Шевченка. Це не просто споруда, а справжній маяк спокою над Дніпром. Тут не дзвонять дзвони, тут дзвонить тиша. А замість позолоти – дерево й світло. Хоча двері можна було б зробити трохи вищими. Зі своїми 1,84 м я відчув, наче заходжу у будинок хобітів десь у Ширі.
Та мені все ж більше запам'ятався краєвид, що відкривається із оглядового майданчику за каплицею. Це одне з тих місць, де небо здається ближчим, а тиша глибшою. Буквально змушує зупинитись, перевести подих і тільки потім вирушати далі. Так, я вирішив тут прогулятись по території, заліз в якусь чащу ліса. Сподіваюся, що звук нормальний, тому що я забув мікрофон в машині. Це ж треба додуматись купувати бездротовий мікрофон, щоб потім його з собою не брати. Насправді, тут би на вельчику кудись було б класно прокататись. Територія тут просто величезна. І за весь час я не пройшов, мабуть, і 10%. Можливо, тому що кожні 5 хвилин я зупинявся, щоб насолодитися виглядом. Коротше, спойлерок, жодного сенсу йти в самий низ немає, тому що виходи до берегу там немає. Тому не витрачайте час і не йдіть вниз. Зверху все і так дуже добре видно. Тим більше в таких кросах, ну, чисто трекінг, чисто трекінг. Повертаюсь назад до пекарні. Витач – це не просто місце, де печуть хліб, а справжній тиловий форпост для підтримки українських військових. З перших днів повномасштабного вторгнення вона стала важливою частиною волонтерської мережі, яка забезпечує не лише хлібом, а й моральною підтримкою. Уже 26 лютого 2022 року, коли приміщення ще навіть не було добудоване, в пекарні почали випікати хліб для військових, які стояли на підступах до Києва. Потім хліб поїхав і в шпиталі, і на передову, і в деокуповані села. І все для того, щоб у нас була змога взяти улюблений напій, смачний перекус і у тиші насолодитись моментом у гармонії з природою. Друзі, що вам сказати? Як же я радий, що я сюди приїхав. Дуже гарна природа, дуже гарна кав'ярня, дуже гарні краєвиди, дуже гарні люди. Я навіть поспілкувався з поліцією. Поговорили про розгон Ауді, поговорили про життя в Києві, поговорили про все, про відеокамеру. Запитали вони мене, скільки вона коштує, чи я знімаю тут кіно, чи ще щось. Дуже привітні хлопці. <laughs> От. Сподіваюся, що вони теж підпишуться на канал. Якщо підписались, то побачать це відео і згадають. Що вам хочу сказати? Якщо ви з Києва, то точно варто сюди приїхати. Добиратися сюди доволі легко. Дорога непогана, ну так, на 3,5. Звичайно, могло би бути краще. Останні кілометрів 15, ну така зубодробілочка трошки. Але загалом не гірше, ніж усюди, скажімо так. Я вважаю, що годинку туди, годинку назад Точно варто сюди приїхати. Тут на 2 годинки пригод буде досить. От, зараз же буду виїжджати додому, у мене ще купа вільного заряду, я не переживаю за це. Можливо, поділюсь якимись своїми ще думками, але точно варто сюди приїхати. Бонусний контент для тих, хто досі дивиться це відео. У Трипіллі, селі поблизу, є вихід до Дніпра, тож ті, хто любить послухати шум води, welcome. А я маю повертатись додому, бо вже відчуваю, що на мене там зачекалися. Сьогодні наче без інцидентів і жодної шкоди для майна. Фух, ось нарешті я вдома. Хочу підвести маленькі підсумки. Я дуже радий, що поїхав саме в це місце, в Витачів. Якщо вам хочеться кудись поїхати просто на один день, на 4-5 годин, кудись за Київ, це просто прекрасне місце, щоб туди з'їздити. Єдине, що хочу сказати, що треба обрати правильний шлях, тому що туди я поїхав зовсім неправильно, Google Maps мене повів через Ходосівку, і дорога там, ну прям повна роздовбайка. Назад же я їхав через Козин, через гарну дорогу, такий мальовничий шлях з деревами, дорога просто на 5 з плюсів, ідеальний асфальт. Тому я не знаю, можливо, вона на 1 чи 2 кілометри довше, але точно їдьте цією дорогою і ви не пожалкуєте. Що, як ви бачите, все в порядку, вже знову щось гризе, це його дефолтне налаштування. Дуже дякую вам, що подивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть якісь коментарі, якщо у вас залишились якісь питання, питайте, я з радістю відповім. Ну і гарного дня, побачимось в наступному відео.